Вас вітає рій побратими опорного закладу освіти Колінковецький ліцей Топорівської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Встала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна, незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава тобі, Україно, невмируща слава, та святиться твоя воля і твоя держава.
Наші серця палають вогнем патріотизму, наші душі сповнені відваги і сили. Ми, побратими, і в цьому наша міць, готові захистити рідну землю від бід.
Сьогодні, як ніколи, важлива наша згуртованість. Ми пам'ятаємо історію, шануємо традиції і дивимося у майбутнє.
Ми нащадки козацької слави, землі української сини, не шукаємо легкої управи, бо ми вільної країни джури.
Присягаєм Україні віддано любити, увільємо в неї сили, щоб для цього жити.
І хай ворог знає, що українські побратими завжди стоять пліч-о-пліч.
Побратими, вперед за Україну, за нашу славу, за нашу долю. Ми єдині, ми сильні, ми родина. Перемога за нами, за нами воля.
Не пропаде Україна, її честь та воля, якщо таких козаків підготувала нам доля.
Рій, збірка, в одну лаву шикуйсь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко! Наша назва!
Побратими!
Наше гасло!
Побратими – це ми, діти вільної країни! Україна наша мати, нас не подолати!
Рій, спочинь! Рій, пісню заспівай!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Рій, розхід!
Вже котрий рік в Україні тривожна година, хай кожен збагне свою безліч справ. Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
Невже ти думаєш, що всі вони зі сталі? Душа не мерзне, серце не болить. Йдуть воювати сильні й витривалі, щоби разом Україну боронить.
Український солдате, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо і щоб живим ти залишився в бою.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Помолимось, нехай Господь береже кожного дня, кожної хвилини, мою і твою Україну, її красу і багатство.
Господи, дай моїй країні сили й любові і великої віри, дай перемоги над злим ворогом.
Хай во віки віків буде Україна!
Віки віків буде Україна!
Козацькому роду нема
Кому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Заситали кощенки, справилось повір'я, освітило шлях це кучумицьке сузір'я, дзвониці двосні, на міді окалини, б'є себе у пузі груди, а його мість спалено. А наш рід був є і буде, і вчора, і завтра, нам на небі характерник запалює ватру.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.